Ну що, вітаю, вітаю, друзі. Ви там писали, що ми там ходимо по ресторанах, їмо по ресторанах, там витрачаємо і так далі. Не їмо ми по ресторанах. От, я вам зараз покажу, що ми будемо їсти. Зараз буду робити котлетки.
Правильно.
Все дуже, дуже швидко все робиться, тільки треба. О, все висипалось. Коротше, замороче. Не їмо ми по ресторанах, так що не говоріть. Там дуже всі говорять, що ми їмо по ресторанах. По ресторанах не їмо, готуємо вдома. О, дуже все дуже швидко. Дуже швидко. І все просто. Так, що нам треба?
Воду треба налити.
Замочуємо нашу булочку. Зараз навалимо котлет. Я дав одне пів кілограма м'яса. Зараз буду приправляти. Так щоб прийшли з прогуляночки. Зараз треба ось такий стос приправ. Зараз тут буде українська сільська мішанина, солимо фарш. Додаємо таку професійну приправу, яку нам прислала Саші мама. Ось таку паприкову приправку, трішки гостроти, гострого. От.
Там десь чесник є. Біла упаковка.
Так, зараз буду дивитись. Ось. Додаємо чосник сюди. До смаку, як то кажуть. Ну, щоб там зараз не почали критикувати, що грамажу немає чи що, як то всі люди готують, додають все за смаком. За смаком додали. Я дивився, чи ще немає чеснику, але немає.
Мені кажется, є.
Так?
Да, є.
Де? Та немає. Все позакінчувалося.
То орегано.
Покажи тут стільки недоїдків якимось.
Базилія, паприка. Ні, немає.
Немає.
Ні, закінчилось, на жаль.
Немає. На жаль, закінчилось. Ну нічого, додали ту приправу. Додали ту приправу. Додаю ще такий кубик-тюбик. Теж такий.
Ну, всі готують до смаку. Ой, випало до картоплі, звичайно.
Ну, зараз засмажу.
Я дав сюди пів кілограма, бо багато не треба, бо потім то все треба смажити.
І треба потім морозити.
І потім треба морозити, а то немає сенсу. Без сенсу то все морозити. Замочуємо булочку. Приготовляю собі сковорідочку. Сковорідку приготовив. Зараз.
А ти готуєш без яйця, правда?
Ну, зараз я просто забувся про яйце. Але можна давати туди яйце. Дати яйце?
Так, давай, ну.
Даю яйце туди. Так само я хотів показати, що яка зараз є акція в Лідлі. Хто дивиться нас з Польщі. В Бедрьонці коштує скільки яєць?
Десь 15-16 злот.
15 штук яєць коштує
20 штук за 15 злот. Так.
20 штук за 15 злот. А це купили 30 штук за 14.
За 14.
Так що в Польщі добре одне єдине, що можна собі
Можна попасти на акцію і можна купити хороше по промоції.
товар. Так. По знижці можна собі цей. Можна купити продукти, але в нас теж проблема в тому, що ми не можемо багато купляти через те, що ми потім не з'їдаємо.
Отож.
Ми не з'їдаємо, і то є потім проблема в тому всьому. Так, щось так от. Не.
А де? Так, продовжуємо зараз
Продовження продовжується.
готування котлет.
Вже булочка намочилася. Так що зараз буду
Вимішуй то гарно.
вимішувати цю всю мішанину.
Приправи, то все.
Треба дуже добре вимішати. Ну, щоб то було все вимішано. Тільки щось мені не дуже подобається цей курячий фарш.
Чому?
Ну, бо він якийсь такий дивакуватий такий трішки. Такий дивакуватий, знаєш.
Ну, він м'ягесенький, бо це не говядина.
Ну, і зараз я, якщо чесно, я перший раз готую котлети на курячому м'ясі. Я ще не готував. Завжди щось перший раз.
Ну, звісно.
Ну.
А ви, друзі, які любите, з якого фаршу готувати котлети, напишіть в коментарях. Буде цікаво.
Ну, але дехто там не їсть свинину. Дехто не їсть свинину, <laughs> тому готують з курки.
Ну так.
А ми купили, бо була акція, промоція.
А там, по-перше, там не було другого виду.
Так.
Там було тільки куряче лишився.
<coughs> По м'ясо треба йти зранку, бо там такий голодомор, що там з самого ранку купляють, і потім вже немає вибору. Так що, друзі, отак от. Вимішав це все таку масу. Я буду додавати сюди сухарі. Ось такий фаршик. Я буду додавати і викачувати, і вам покажу. Так що продовжуйте дивитись. І не забувайте підписуватись.
Так. Починаємо ліпку
То просто в мене лишилося цей.
котлет.
В мене лишилися ще попередні сухарі. І тому вони не є просіяні. От подивіться, які котлетки виходять. Такі от.
Ну, супер, гарно.
Так що ось такі котлетки.
Чудові. Мені подобається.
<laughs> Саме головне.
Подивимося, які вони будуть на смак потім.
Подивимось, бо то все дуже швидко. Ти можеш запалити газ?
Так, зараз.
Запали газ.
Ну що, поставили сковорідку, налили олії, і тепер Микола тут формує форми для котлет по-домашньому.
Так, формочки. Формочки для котлет. Але я кажу, що то швидка їжа, бо я зразу ставлю цей. Я просто взяв доску, бо я думав, що його буде багато, але я зроблю трішки більші такі от котлетки.
Котлетки балабухи.
<laughs>
Моя баба казала, що це балабухи.
Зроблю трішки більші.
Буде такі стейки.
<laughs> Ну, побачимо, як воно посмажиться. Я ж не знаю, які вони цей. Ну, це от таке от на швидкоруч. Ну, так що з курячого м'яса на швидкоруч. Отак от вони.
Отак от пару котлет і вийде.
Так. Декілька котлет і з курячого м'яса, а курку, як то кажуть, корисно їсти.
Звісно.
І я не знаю, моя мама, я наскільки пам'ятаю, вона завжди робила якісь такі малесенькі, такі малесенькі-малесенькі котлетки.
Дієтично.
Але я не люблю малесенькі. Оце, друзі, зробив такі великі, отакі величезні котлети. І все, і з'їв дві котлети, і ти просто ситий, а не там береш, та, малесенькі.
Дзьобати маленькими.
Їсти, їсти, їсти. Це взяв собі і все.
І хоч видно, що це котлета.
Так, це видно, що це котлета. Починається вже в нас <laughs> приготування,
Смажання.
смажання. Ми прийшли страшенно голодні, бо хотіли зняти відео. Хотіли зняти відео, показати, аби там не дуже наші підписники, які там нас критикують, пишуть, що ми ходимо по ресторанах їсти, але ми не ходимо. Ми готуємо вдома.
Як виходить?
Так. Ну, якщо є ще, звісно, час. Як час є, то можна готувати вдома. О, а тут не тільки котлети будуть, а тут ще буде бурячочок. Бурячочок-чочок.
Та, в мене понижений гемоглобін. Я мушу їсти зараз буряк, бо я втрачаю свідомість.
<laughs>
Правда, я тепер після того я дуже слабий.
Так що до котлетів буде салат з бурячка. Все на швидкоруч. Показую, щоб ви бачили результат швидкісних котлетів з курячого м'яса. Подивіться, яка скориночка. Смакота. Мені здається, що вони будуть дуже-дуже сочні. Але котлети, як ти сказав? Як вони називаються?
Дієтичні.
Дієтичні котлети, але як великі кульки?
Це, ні, балабухи.
Балабухи, котлети балабухи. Бачите? Гарні, не розвалюються. Такі от прекрасні.
Балабухи.
Все на швидкоруч. Так, що вийшло з наших котлет?
Фірмова страва вже готова, дивіться. Котлетки по-київськи.
По-варшавськи.
По-варшавський буряк дієтичний для підвищення гемоглобіну для мене. В мене понижений гемоглобін. Ми зараз будемо дегустувати, які вони вийшли, ці котлетки.
Бачите, які котлетки на швидкоруч.
Ням-ням-ням.
<laughs> Ням-ням-ням.
Дивіться, які вони файні вийшли. Яке м'ясо біле, світлесеньке, гарне.
Бачите, всі з курячого м'яска. І що ти?
Це соус такий спеціальний сезамовий.
Ага. Боже, ще парує.
Бомба.
Бомба, бомба, бомба. Ну і бачите, швидко обід приготовлений. Ну, може, ще хтось хоче гарнір, але я думаю, після таких двох котлет і Саша захотів салатик з бурячка. Можливо, комусь там не смакує.